Є. Так, зареєструвалось 5 депутатів, є комісія повноважна. Порядок денний. Сьогодні на порядку денному у нас три питання до позачергової сесії. Про внесення змін до бюджету Дубенської міської територіальної громади на 2025 рік, про передачу зарядних станцій та дизельних обігрівачів і про передачу матеріальних цінностей. Є ще якісь питання додаткові? Нема? Прошу в цілому за порядок денний. Голосуємо. За 5, всього 5, рішення прийнято. Перше питання про внесення змін до бюджету Дубенської міської територіальної громади на 2025 рік. Прошу, Світлана Іванівна.
Проектом рішення передбачено збільшення дохідної видаткової частини за рахунок коштів субвенцій з інших бюджетів на суму 87 тисяч 121 гривня. Це субвенції з місцевих бюджетів на здійснення переданих видатків в сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції. Смиська селищна рада 25 тисяч 566 гривень надала, Привільненська 9 тисяч 800, Вербська сільська рада 28 тисяч 238 гривень, Семидубська 7 тисяч 839 і Мирогощанська 15 тисяч 678 гривень. В частині видатків ці кошти спрямовуються розпоряднику управлінню освіти для оплати праці з нарахуваннями за години захисту України в нашому академічному ліцеї. І внутрішня зміна. Головний розпорядник Дубенська міська рада просить перерозподілити між загальним і спеціальним фондом кошти на програму підтримки громад форпостів Охтирської і Конотопської громад, зокрема з загального фонду мінус 100 тисяч і спрямувати до спеціального фонду для закупівлі предметів матеріалів вище 20 тисяч гривень. І вранці до нас звернувся розпорядник управління архітектури з внутрішньою зміною, просить 40 тисяч перенести із комплексної програми забезпечення містобудівною документацією, це спеціальний фонд, до загального фонду на програму утримання та поточного ремонту доріг, зокрема для проведення поточного ремонту дорожнього покриття вулиця Гостинна.
Да, це до протоколу, хто пише протокол, Валерія Миколаївна.
Було додатковим питанням вносити, певно.
Ні, це не додаткове питання, це в бюджеті.
Додаткова пропозиція до бюджету.
Додаткова пропозиція до бюджету, да. Все, якщо у вас є запитання, так.
Так, все. Є питання до Світлани Іванівни? Нема, голосуємо. За основу.
40 тисяч. Я дам листа зараз.
За 5, усього 5 рішення прийнято. І додатково пропозиція з програми утримання розвиток автомобільних доріг та дорожньої інфраструктури за рахунок коштів місцевих бюджетів, з розроблення схем планування та забудови території містобудівної документації 40 тисяч і на програму утримання та поточний ремонт доріг внутрішньоквартальних проїздів та вулиць міста Дубно 21-25 рік 40 тисяч. З спеціального фонду на загальний фонд. Голосуємо. За 5, усього 5 рішення прийнято. В цілому за рішення з пропозиціями. За 5, усього 5 рішення прийнято.
Дякую.
Слідуюче питання про передачу зарядних станцій та дизельних обігрівачів. Прошу, Віра Іванівна.
Добрий день. Шановні депутати, даним проектом рішення пропонується передати зарядні станції та дизельні обігрівачі для виконавчого комітету Конотопської міської ради. Відповідно до заходів програми про затвердження програми громад фортпостів Охтирської та Конотопської міських територіальних громад. На минулій сесії виділені кошти для придбання матеріальних цінностей. До нас звернувся виконавчий комітет Конотопської міської ради з проханням придбати портативні обігрівачі і зарядні станції. Дубенською міською радою відповідно придбано 3 зарядних станції і 15 дизельних обігрівачів. Прошу підтримати.
Є питання до Світлани Іванівни? Голосуємо за рішення щодо передачі зарядних станцій та дизельних обігрівачів для Конотопської територіальної громади.
За 5, усього 5, рішення прийнято. Слідуюче питання про передачу матеріальних цінностей. Прошу, Віра Іванівна.
Даним проектом рішення пропонується передача матеріальних цінностей для нашого Дубенського РТ та ЦК для виконання заходів програми підтримки мобілізації та мобілізаційної підготовки. На минулій сесії виділені кошти і відповідно до заходів програми придбано дизпаливо 2 тони, конверти, марки і марки.
Є питання до Світлани Іванівни? Голосуємо. Прошу голосувати. За 5, усього 5, рішення прийнято.
Дякую.
Всі наші питання вичерпані. Дякую вам. Чекаємо на 10 годину.